Віньковецький – один із тих районів краю, де кількість випадків онкозахворювань зростає. Разом з тим тут спостерігається й позитивна динаміка щодо раннього виявлення цієї недуги. Адже рік тому у тутешній районній поліклініці з'явився спеціаліст-онколог. Саме наближення якісної лікарської допомоги до людей – першочергове завдання влади на виконання соціальних ініціатив президента України. Тож на сьогодні тут проводять діагностику за всіма нозологіями онкозахворювань.
Електрохірургічний апарат, за допомогою нього ми можемо брати біопсії шкіри і, і також навіть видаляти злоякісні, як злоякісні, так і доброякісні пухлини шкіри. Також ми можемо, є, проводиться пункційно-аспіраційна біопсія з молочних залоз. Беремо цитологічний метод дослідження, тобто ми можемо, якщо язвоподібний рак, ми прикладаємо просто скельця і відправляємо на Хмельницький на цитологію.
Так, за останній рік у Віньковецькому районі стало на облік більше сотні онкохворих. Лікують їх тут переважно симптоматично.
Хворі, які на занедбаних стадіях. Тобто ми їм допомагаємо знеболенням, і причому, що знеболення у нас безкоштовне. І диспансеризація ведеться. Тобто, наприклад, якщо є хворий, у нас на, на облік ми беремо, не знімається з обліку пожиттєво у нас хворі. І кожен рік вони проходять обстеження. Цим самим запобігається рецидиви захворювання або метастазування.
Хірургічно лікують у Віньківцях лише рак шкіри. Якщо необхідна хімічна чи променева терапія, хворих звідси направляють в обласний онкологічний диспансер – основний спеціалізований медичний заклад краю. Покращенню саме його матеріально-технічного оснащення приділяється значна увага.
За ці три роки роботи зроблено, стільки коштів виділено на розвиток цієї структури більше як за двадцять років незалежності України. Ви знаєте за той томограф, який покладений по програмі Ріната Ахметова, і скільки роботи цьогоріч зроблено по придбанню нового обладнання, ремонтів і таке інше. Кошти, які виділялися на онкодиспансер, навіть якщо в дві тисячі одинадцятому році двадцять два мільйона гривень з копійками, і була захворюваність, яку я називав, то вже в дві тисячі тринадцятому році ми мали на дванадцять мільйонів гривень більше виділено коштів, більше тридцяти чотирьох мільйонів гривень.
Окрім того, в області діє програма боротьби з онкологічними захворюваннями, на яку минулого року з обласного бюджету виділили понад двадцять сім мільйонів гривень. Та передусім варто пам'ятати, що ефективне лікування онкозахворювань залежить від їх профілактики та виявлення на ранніх стадіях.
Настійливо рекомендую скористуватися в першу чергу народним медоглядом, який сьогодні започаткований обласною державною адміністрацією в минулому році, буде продовжуватися в дві тисячі чотирнадцятому році, і обов'язково проходити бодай один раз на рік профілактичні огляди в лікувальних наших закладах. І в першу чергу дві тисячі чотирнадцятий рік для медицини буде роком профілактичних оглядів, роком раннього виявлення різних захворювань з тим, щоб спасти життя і здоров'я наших земляків.